Дідо сіньор ще не проснувся. Зараз я б хочу поміряти цукор в крові. Бачите? Я прочитала тут вже багато разів в Італії, що багато людей, шістдесят відсотків людей ходить з цукром в крові, діабет мають і не знають, тому що діабет ніяких, не дає ніяких симптомів. Можеш бути чуть-чуть тобі, ну, трошки слабо, слабенький, ти сили не маєш. Але пізніше, але це може бути від, від багатьох причин. Зараз поміряємо. Почекайте, почекайте, зараз поміряємо. А, я можу мати трошки цукор великий, тому що я сьогодні зранку не їла нічого, але я на, на, на желудок, порожній желудок випила latticini, не latticini vivi, sì, lattici, quelli lattici, це такі бактерії живі для, для кишківника, для флора батеріка, в нас в Італії називаються. Я їх купила, я час від часу підтримую здоровий стан життя. Ой, зараз я випила таку маленьку бутилочку, там може бути цукор і може через те в мене бути цукор в крові. Оцей палець, середній палець, саме не отака голочка у мене є, бачите, отака, така, отака голочка, як ви бачите. Пізніше у мене отакий апарат є, де я вже запхала, е, де я вже таку полосочку запхала. Ось так, тут багато полосочок є. І тут в мене є отакі голочки, тому що треба головку зняти. І, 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 сама настояща головка, Мадонна, як мене, як оце тяжко в себе запхати, отаке, таку біль самі собі, біль, біль спричинити, це дуже-дуже тяжко, Мадонна. Треба, щоб кров вийшла. Я не знаю, чи це скоро робити, чи це помалу. І помалу недобре, і скоро недобре. Ой. Треба, щоб кров добре вийшла. Трохи вийшла тут, а я не знаю, чи вона мені вистачить. Отак от. Деколи кров не вистачить, то проблема. Applicare goccia, добре, добре, є, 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 є. Все, все нормально. Allontanare dito. Ви бачите перші, я ще нічого не знаю. Ну, бачите, сказала, сто дванадцять, чуть-чуть має бути менше, ніж сто. До ста тридцяти це є предіабет, якщо хтось не знає. А якщо більше, ніж сто тридцять, це вже самий настоящий діабет. Так що е, треба контролювати час від часу. У нас в Італії навіть можна піти і в фармачії. три євро платиться, і тобі задурно по, по цей.
Задурно це викидати, це викидати, це викидати. Завтра буду старатися не їсти нічого і зранку поміряю, прямо побачимо, чи буде менше, ніж сто. Йду подивитися наверх, чи дідо ще спить, чи встав. Треба сеньор називати, бо це гарно сеньор у нас тут. Дідо, ну, дідо для свого внука, дідо, а для мене, хоча я по імені кличу, дев'яносто шість років, а я кличу по імені.
Випили кафе і читаємо газету. Спорт. Таке кафе в Італії. Отак трошки, а воно дуже-дуже смачне. Барбоне.
Запрошую вас на мій канал. Будь ласка, хочу в Італію. Е, я домані ми завтра цілий день їдемо в Сатурню. Сатурня — це терми ді Сатурня, де а, термальна аква. Я готую отакі паніни, ми там будемо цілий день. Сальмоне, отаке сімдесят п'ять грам сальмоне афумікато. І роблю такі паніні, гарні, смачні, тому що там йти, їхати і що-небудь купляти, це прямо невигідно, бо там нема гарних, дорогих, дорогих, е, здорових, е, отаке таке паніно, в Італії говорять, називається таке паніно з'їсти, це прямо нема ціни. Бурро, бурро біо, мені подобається все високої якості їсти, тому що я баста, я від, в Україні жила і багато. Зараз я дійшла до такого періоду, де я хочу добре їсти. Мало, ма трошки. Трошки, трошки, а добре. Добре — це означає якісне, якісне, дорогесенькі мої. Є отака скяча, і є у нас отака крешенца біо. Бачите, така крешенца. Це такий сир свіжий. Я поріжу отаку скячу аля паля на дві частини і буде два паніна. І побачимо яблука, маю яблука, візьмемо яблука, там кафе поп'ємо, і ми, ми, ми салютісті, ми не їмо ні морозива, ні, ні, ні всяких тремензіні, ми того не їмо. Коротше, треба, приготуємо завтра. Ми завтра зранесенька дуже їдемо, дуже-дуже зранесенька, дорогесенькі мої. Пів... Завтра свято і будуть відкривати, скажімо, е, відкривають терми дуже скоро. Пів десятої відкривають терми, і нам треба бути вже там, бо пізніше може навіть бути місця. Один раз ми приїхали, і навіть місця ми, бо стільки було людей, що, що прямо не запускали всіх. Ми приїхали, десь вже було пів одинадцятої. А завтра це буде дуже хороший день. Цілий день побути в теплій воді, тридцять сім градусів.